Ліна Костенко і Тарас Шевченко, Сосюра і Франко, і Леся Українка писали всі для нас, а живете тільки там, там співаєте чужі пісні, стукаєте в там-там. А наші цимбали, скрипка і трембіта так файно звучали, за душу чіпали. На нашій Верховинці бойки і гуцули, лемки і мазури по горах танцювали.
Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ті ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока й нетлінна, що хоч спинись та з Богом.
Вікні щось чудесне, невблаганне, сильне, чудеса, повірте мені, тут же ощутимі. Ці вірші мистецтво дуже, милість наша Божа, познайомся з нами, друже, і наповниться душа.
По світу, по світу нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. І все на світі треба пережити, і наперед не треба ворожити.
По світу, по світу нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. І кожен фініш — це по суті старт, і за минулим плакати не варт.
Десь по світу ти шукаєш іншу Україну,
а вона живе в твоєму серці, незалежна, вільна і єдина.